Що режим Януковича думає, що він може залякати е, українську опозицію, якщо він може залякати українське суспільство, то він помиляється. Насправді, я думаю, вже підійшло до тої межі, коли громадяни мають усвідомити, що тільки спільно, разом, спільними зусиллями ми можемо повалити цей режим. Тому що насправді нас в Верховній Раді є там сто вісімдесят депутатів-опозиціонерів. І ми будемо стояти в першій лаві, щоб валити цей режим. Але ми хочемо, щоб ця лава була не, не останньою, щоб вона була ту, яка очолить українську революцію.
Час. Дякуємо.
Пане Сергію, ваших тридцять секунд, прошу.
Спасибо. Я хотел бы прежде всего обратиться к своим коллегам. Давайте все-таки э, займемся прямыми своими обязанностями, займемся законодательной деятельностью, а не президентскими выборами. Тем более, что социология недавно показала, что такой рейтинг, какой есть у действующего президента, не снился ни Кучме и ни Ющенко. Поэтому снимите все э, вопросы, и нужно заниматься работой. И в конце хотел поздравить наших всех любимых женщин с наступающим восьмым марта, пожелать здоровья, успехов и сказать, что мы, мужчины, все, что имеем в жизни, мы э, благодаря вам. От рождения ребенка и до э, зам- женитьбы.
Банк часу, Е, пане Сенченко.
Андрій Сенченко, ваша відповідь.
Знаете, на самом деле ситуация э, близка к критической, потому что власть э, утратила э, политическую устойчивость. И не из-за Власенко, а в первую очередь из-за того, что разрушена система социального обеспечения, экономика и так далее. И сегодня у задачи власть заткнуть рот оппозиции. Но давайте каждый гражданин зададим себе вопрос. Если нас попересажают и мы замолчим, тогда вы, каждый из вас, останетесь один на один с этими проблемами и с этой бандитской властью.
І відповідь партії регіонів Володимир Сальдо.
Я е, пропоную і колегам нашим, давайте ми проблеми не підкреслювати постійно, що вони є. Ми всі знаємо, що вони є. Давайте ми їх трансформуємо в завдання і завдання будемо виконувати. І наше завдання, зараз у нас є повноваження як у депутатів, приймати закони, затверджувати постанови, які допоможуть людям. Тому що ось зараз ми багато говоримо про президента, про опонентів, про тих, хто хоче стати президентом, а зовсім забуваємо за те, що потрібні ми, перш за все, людям, як люди, які дають результат, щоб люди краще жили. От давайте цим займатися конкретно.
Павло Розенко, ваш банк часу. Ми не дискутуємо.
І я те...
Панове, ми не дискутуємо час. Прошу ваших тридцять секунд.
Я хочу сказати, що конфігурація Верховної Ради суттєво змінилася. До Верховної Ради прийшли УДАР і інші політичні сили, які не дозволять загнати Верховну Раду у стіло. І ми примусимо все-таки в Верховну Раду дотримуватися і Конституції України, і законів України. І щодо рейтингів, всі рейтинги підтримують нас і сьогодні показують одне. Віктор Янукович не має жодних шансів перемогти на чесних демократичних виборах п'ятнадцятого року.
Молодий політолог, член Міжнародної асоціації студентів-політологів Олексій Якубін. Ваші висновки.
А, ну, мій висновок загалом був такий. А, мені здається, що, а, на жаль, а, от, На- Наразі, от я побачив дискусію між депутатами, а, мені здається, що все ж таки вони справді не чують один одного. А, і це насправді породжує певне розчарування, мені здається, українців. Да? Українці в тому сенсі, що українці все менше довіряють системним політикам, політикам, які знаходяться вже у владі, які здійснюють владу в, в тому, що вони можуть вирішити їхні проблеми. І мені здається, що от тут є справді велика проблема для нашого політикуму. Яким чином а, знов повернути довіру громадян?